Нас збирають як конструктор, як той самий пазл. От на мене ніс — це кусок голови, кусок ноги і кусок вуха. Це моя щелепа.
З рук брали.
Да. Тут клапті повирізували шкіри, можна в хрестики, нолики грати.
Це все на лице.
Це все на лице. У мене <clears throat> дуже неприємне поранення. У мене комплексно йде щелепа, йде повністю відсутній ніс, відсутня губа, тобто тут було все щесане. Ну і хірурги відразу подали запит за кордон, що я шукаю спеціалістів по такому профілю.
Лежить.
Run this by But are you happy with the way the men? No, that's what I want.